Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі WoT Blitz українською. Ну що, відходимо від нового року, повідкривали трошечки контейнерів, покрутили розіграші, а тепер давайте переходимо до новин. Розробники виставили відео, яке розповідає про наступне оновлення, яке виходить сьомого січня. Тому я хочу його разом з вами подивитись, а також озвучити свої думки з приводу того чи іншого, що тут було показано. Тому ви протискайте вподобаєчку, підписуйтесь, заходьте на стрімчики, стрімлю кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль, і у нас є свій телеграм-канал та дискорд-сервер, де ми публікуємо оперативно актуальні новини по бліцу. В описі є вся цікава інформація, а ми погнали ж дивитись це відео. Я його вам вмикаю і буду коментувати те, що я буду тут чути. І так, нам тут розповідають, що Шерідан ракетний був сам і йому було сумно. І тепер нам слід очікувати ще один танк K P Z сімдесят ракетний. І він буде в події, яка, відповідно, є безкоштовною. Коли вона буде, тут не сказали і нам невідомо. Нагадую, що на Шерідану ракетному і К П З можна грати тільки в фан-режимах. Тому е, очікуємо цю подію. Я припускаю, що вона все ж таки може бути тоді, коли закінчаться ось ці події, які, які є зараз. Вони, здається, до п'ятниці, якщо не помиляюсь, це десяте число. Давайте, напевно, я вам скажу більш точніше. Ні, це дев'яте число, дев'яте число – це п'ятниця, тому, можливо, нам слід очікувати подію е, на, відповідно, К П З сімдесят ракетний. Вона, як я вже сказав, є безкоштовною. Ймовірніше всього, потрібно буде робити перемоги. За перемогу в звичайному режимі вам даються дві валюти, в фан-режимі три, а якщо на Шерідану ракетному, то чотири. Тому очікуємо, вона точно буде в січні. Єдине питання, якого числа. А зараз хочу вам розповісти дещо цікаве. В AppGallery просто зараз проходить крута акція «Зимовий карнавал нагород», у якій вам повертається до тридцяти відсотків від покупок. Як це працює? Все максимально просто. По-перше, потрібно встановити застосунок AppGallery на свій Android-пристрій. Посилання та покрокова інструкція вже є, тож ви легко розберетесь. Натискаєте на ось цю кнопочку, і ось сама інструкція. Далі створюєте Huawei ай ді. Інструкція, відповідно, теж додається. Наступний крок. Завантажуєте з AppGallery wot blitz. Це дуже важливо, адже покупки потрібно робити саме з цієї версії гри.
Немає Android, але є можливість встановити емулятор, можете скористатися ним. Отут про нього теж є інфа. Але дуже важливо, робіть покупки через емулятор, а грайте вже на основному пристрої. Через емулятор не грайте. Повертаємось до самої акції. За кожні витрачені п'ятдесят гривень ви отримуєте один гем. Зібрали десять гемів, обмінюєте їх на купон сто п'ятдесят гривень на наступну покупку. Назбирали сто гемів, забираєте купон на півтори тисячі гривень знижки на наступну покупку. Ось тут є інформація в гривнях. І ще приємний бонус. Акція діє не тільки для Blitz, а й для багатьох інших ігор. Ось тут є повен список, можете їх тут передивитись. Якщо ви граєте і в інші гри, ігри, не тільки в Blitz, заходите, дивитесь, і якщо вдруг є там ваша гра, то робите там покупки теж з більшою вигодою. Акція триває з першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року по одинадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року, тож не зволікайте. В описі до відео я залишив посилання на акцію, а також контакт підтримки AppGallery в Telegram, якщо у вас виникнуть певні питання. А також їх у, у них є ось такий Discord, тобто він тут теж вказаний. Тому користуйтесь, економте та забирайте максимум вигоди. А ми рухаємось далі, і нам тут показують про танки, які були ребаланснуті, і плюс до цього Шкода Т двадцять сім і Е сімдесят п'ять Т С були ще й переведені в пі бі ар якість. Нам тут показують, що танкам було зроблено. Ми тут в деталях розбирати це не будемо. Показують, що сталося із Шкодою. Відповідно, їх перевели на дев'ятий рівень і, відповідно, їх трошечки апнули під цю історію. Подивимось, як вони будуть себе там почувати. Обов'язково буду проводити стріми по цим двом танкам. Подивимось, що ж все ж таки е, нормально їх апнули, чи ще потрібно щось покращувати. Окрім цих двох танків, також перевели багато інших танків. Е, я, можливо, вам тут на відео додам, додам інформацію, що якому було танку змінено. Ну і ви можете це все детальніше подивитись і попробувати, попробувати розібратися, що якому танку, що змінили. В основному це з сьомого по дев'ятий рівень відповідно. Наступна новина і те, що буде в оновленні, це ребаланс деяких мап. Найбільше мапи ребаланснули три. Це у нас канал, Ешелон, а також Зимова Малинівка. Ну і давайте дивитися, що ж вони нам тут будуть показувати. І перше, що нам показують, це Ешелон. Е, до речі, у нас в телеграм-каналі та діскорд-сервері по цим трьох мап, по цим трьох мапам є відос порівняння до оновлення і після. І там можна більш детальніше зрозуміти, що якій мапі було змінено, тобто да, в порівнянні як було і як стало. Тому, якщо ви то ті відео не бачили, рекомендую зайти, подивитись, пошукати. Також, поки ми дивимось, що нам тут показують на відосі, ем, ще вони змінили і інші мапи, але трошечки там зміни мінорні. Хіммельсдорф оновили точки захоплення B і C в режимі перевага. Виноградники. Точка захоплення тепер розташована в межах міста в режимі зустрічний бій. Перлинне місто й порт поліпшили розташування точок захоплення в режимі перевага і додали четверту точку. Оновлено е, стартові позиції на таких мапах: Протока, Балтійський щит, Хіммельсдорф, Золота долина, Виноградники, Морський рубіж та Нормандія. Ну і бачите, нам тут на цих всяких мапах пододавали в основному які, якоїсь рослинності, змінили точки, додали ландшафту, а також поставили там камінчики. Ну, в цілому, знову ж таки, будемо бачити і тестувати, але виглядає начебто цікаво, цікаво і потрібно. Е, начебто, начебто повинно дати якихось свіжих, свіжих емоцій від того, що ми будемо з вами відчувати в боях. Тому що деякі мапи реально вони були, от, наприклад, на каналі, на напрямку Т Т ти проїжджав, і то була велика помилка, якщо ти там тяж, повільний, то тебе просто відкидували. Там додали камінчиків, ну і ти якби вже можеш більш цікавіше відігравати. Ну і для П Т пододавали всяких там кущів, це мені не сильно подобається, але ну подивимось, подивимось. Наступне, що нам тут показують, це нові легендарні камуфляжі. Tiger Mouse буде виглядати ось так. А, окрім нього, ще м, можна буде забрати на Project Murat, теж він виглядає ось так. До речі, як їх можна буде отримати, поки що невідомо. Я сподіваюся, що не в аукціоні той, який іде у нас зараз, да, там, де можна купувати камуфляжі легендарні, там за срібло, за золото, танки, нові танки, нові камуфляжі, номерні камуфляжі. Сподіваюся, що він прилетить в індивідуальній пропозиції, і мені особисто він подобається, я його заберу, якщо буде по адекватному прайсу за золото він коштувати. Ну, в цілому, легендарні камуфляжі виглядають нормально, прикольно, може бути. Е, також ка ве два тут у нас показують е, Теж Камо нещодавно, нещодавно, до речі, була інфа з приводу того, що легендарне Камо це буде номер, нумероване, але я щось поки що не бачу, що воно тут пронумероване. Тому, можливо, або інсайдери помилились, або розробники передумали і випустять його без номеру. Ну, коротше кажучи, отаке легендарне камо ми зможемо з вами десь отримати. Е, наступне, що буде в оновленні, це перевод танчиків деяких е, в пі бі ар якість. Це у нас Каїр Варвон показують, потім Фердінанд, Су сто один, В К сорок два нуль два А. І, так як я вже говорив, це у нас Шкода Т двадцять сім і Е сімдесят п'ять Т С. До речі, зміни по бронюванню ми вже теж опублікували в нашому телеграм-каналі та діскорд-сервері, як було до і як стало після. Тому, то, знову ж таки, якщо не бачили і вам цікаво, то дивіться і е, будете знати, які тепер танки по броні. Наступна фіча, яку зроблять, це додадуть іконки того класу техніки, які є в бою, а також їх трошечки змінять по кольору. Важкі танки будуть такі більш чорні, СТшки більш сірі, а ПТшки, ПТшки будуть тут, як це їх назвати? Коротше, ЛТшки будуть такі якісь сині, а ці м, такі, блін, я теж не знаю, теж, теж начебто якісь сині. Ну, коротше, ви зрозуміли, буде тепер клас техніки по кольору і буде іконка класу техніки відображатися тепер в різних ігрових меню. Прикольно, да, це, на мою думку, буде більш, більш краще орієнтуватися на тому, що ми з вами бачимо в бою. Сподіваюся, це якось допоможе. Так, і останнє, що тут нам хочуть сказати. Давайте будемо уважними. Що тут буде говоритись, ви цього не чуєте, я це чую, але ви бачите те, що відбувається переклад, да? Давайте тут уважно, я б навіть буду читати. І ще одна гарна новина. Аукціон незабаром повернеться із різн... Аукціон незабаром повернеться з рідкісними пропозиціями для гравців World of Tanks Blitz. І отут незрозуміло поки що, що мається на увазі. Повернеться той аукціон старий, який був перед цим, який є зараз, чи це просто вони ще раз про нього нагадали, і ми будемо, скажімо так, отримувати просто нові лоти. Але слово «повертається», ну, начебто натякає нам на те, що це буде той старий аукціон, який всі люблять, де через деяку кількість годин Ціна падає. І всі хочуть цей аукціон, бо той, який є зараз, багато гравців, я думаю, десь, напевно, дев'яносто відсотків гравців, його прям сильно не полюбили, і він для них прям дуже поганий. Тому є от така у нас інформація. Буду сподіватися, що все ж таки це у нас якраз таки той старий аукціон, де можна буде за вигідними цінами отримувати різні танки, да, за золото. Тому, знову ж таки, сподіваюсь, це воно, і ми з вами його е, дочекаємось. Тому що е, отакий у нас був відосик. Е, також хочу сказати, що буде додано, е, тут у відео не показали, два легендарних камо, я так розумію, це по гілці Атласа е, на ей сі нуль чотири Widget, це четвертого рівня, і ей сі нуль п'ять Highlander, тобто будуть їм додані легендарні камо. Я знову ж таки вам вставлю у відео, щоб ви їх могли побачити і, відповідно, як вони виглядають. Ну і начебто по оновленню все розповів, все сказав. Коротше кажучи, сьомого січня очікуємо. Ребаланс мап тестуємо, тестуємо танки дев'ятого рівня, які перевели, да, з восьмого на дев'ятий. А потім чекаємо на подію на ка пе зе сімдесят ракетний. Коли вона буде, невідомо, але я думаю, що вона, можливо, вже буде в п'ятницю. Точно вона буде в січні, я думаю, що буде в цю п'ятницю. Тому отаке відео. Дякую всім, що ви тут були. Протискайте вподобаєчку, підписуйтесь, напишіть коментар, що ви з цього всього чекаєте найбільше. Підписуйтесь на YouTube, Telegram-канал, Discord сервер. А я вам бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились. На зв'язку.